В ефірі новини на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Світлана Стахова. Вітаю. Ніч у Дніпрі та області минула без обстрілів. Втім, вранці ворог спрямував важку артилерію на Нікопольщину, поцілив по Марганецькій громаді. Постраждалих немає, інформація щодо руйнувань уточнюється. Вночі росіяни атакували Україну з північного напрямку шахедами. Усього було випущено сімнадцять ударних дронів з району Курська. п'ятнадцять з них знищили повітряні сили Зе Ес У. Крім того, минулої доби сили оборони знищили шість розвідувальних безпілотників та один безпілотник «Ланцет». Напередодні на автошляху Кропивницький-Кривий Ріг-Запоріжжя сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій легковика не впорався з керуванням, з'їхав в кювет та зіткнувся зі стовпом. Рятувальники дістали його тіло з транспортного засобу. Щодо обставин Де Те Пе проводяться слідчі дії. Шалені сусіди, знайомо. Олександр страждає від невгамовних підлітків, які не лише поведінкою, а ще й своїми діями заважають спокійно жити. В чому причина конфлікту та чи вдалося сусідам припинити дебоші? Дивіться у сюжеті Анастасії Шуляк.
Якщо вони образовані, о, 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 давай, давай, давай. Ламай, залазь.
На цьому відео група підлітків у вечірній час провокує свого сусіда. Олександр – один з тих, хто страждає від дій неповнолітніх.
Прийшли в начало одинадцятої ночі, погнули, били в ворота, погнули ворота, повигибали візерунки, позгибали стовпчики на, на воротах, навіть позгибали, повідходили від забора стовпчики. Поламали сайдинг, летіли кирпичі, пошкодили сайдинг, треба замінювати. Ось пластик, він почали бити, він повилазив, виходить, його треба назад вставляти. Йшли, угрожали, робили погрози, що будуть, що ми ще прийдемо, ми підпалимо хату, там, ми вам там гранату там в двір кинемо. Вони накурюються, так, вони були, вони були під наркотичним ефектом, тобто не в, не в адекватному стані були. Дивіться, оцим ось кидали, таких було декілька палок, кидали через ворота, в мене, попали мені по шиї. Я ледве встиг відвернути голову, коли летів дрючок. А потім, коли я нахилився, кинули ще один, попали мені по нозі. У мене на нозі також, я можу показати, знаходяться пошкодження. Це також, якщо б я не ухилився, то було б набагато гірше. Бачите, це все від таких дрючків, які летіли в мене, в мою сторону. Приїжджало два наряди міліції, потім приїжджали люди, які займалися відбитками, тобто фіксували це все. Я написав Як кажуть, заяву на них.
Проте Олександр не єдиний, хто попав під гарячу руку підліткової банди.
Сусідям поламали ворота, пошкодили профлист на воротах. В других сусідів полам... вкрали акумулятор з гаража. Це у людей також там ламали ворота, там дерева ламали, вікна вибивали. Люди навіть бояться ночі, ну, вечором ходити, тому що можуть вилізти десь з якогось закоулку і там ударити, там, чи ще щось там.
І не хоче ніхто з ними зв'язуватися. Вот в чому діло.
За словами Олександра, один з хлопців проживає у багатодітній родині. Сусіди звинувачують їх в багатьох гріхах, навіть у незаконному підключенні до міської електромережі.
У них електроенергії вже немає десь близько десяти років. Умови дуже страшні, я вам скажу. Тобто умови, ну я не знаю навіть куди дивляться влада, що скільки дітей проживають в яких умовах, в якому приміщенні, без опалення, без газу, без світла, без будь-яких, ну, на даний час нормальних умов. Завели собі там друзей, там, які старші них, там, яким там по сорок років, розпивають спиртні напитки, ночують, там, б'ються, там, курять.
У школі, де навчається один з синів цієї родини, розповідають, до дитини зауважень не мають. Але були питання до мати дітей. Сама Ольга не згодна з обвинуваченнями в бік своїх дітей.
Отой рижий, якого звати Сережа, він пошкодив майно.
Але там було не одна дитина.
Він, він бив по воротам, гатив, кинув палку. Не знаю, куди попало, це я бачила. В мене син старший інвалід в двадцять років, йому його вісім років збила машина. Тобто вони нікому нічого не зробили. Да, в мене Вася подружився з мальчиком, який трошки неблагополучний.
За словами Ольги, Вася виключно ляпав язиком і нічого не руйнував. Проте пізніше жінка визнала, що поведінка сина була некоректною.
Це неправильно, я це розумію, це неправильно. Цього не должно бути. Якщо треба, ми вибачимося, я дам номер телефона того батька. Як то будемо рішати, рішати цей вопрос мирно, дружно.
Наразі Василь перебуває під домашнім арештом, мати не випускає його навіть у магазин.
Я приймаю участие в жизни детей, как говорится, наругать де-то, що-то.
У поліції розповіли, яке покарання чекає на підлітків та одного з батьків.
Поліцейське відділення поліції номер один Дніпровського районного управління поліції встановило всіх учасників події. Це троє неповнолітніх хлопців п'ятнадцяти, шістнадцяти та сімнадцяти років. Правоохоронці склали два адміністративні протоколи за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення, це дрібне хуліганство, та один, е, протокол на батьків хлопця за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
Складені протоколи невдовзі потраплять до суду.
Мешканці Дніпра регулярно звертаються до міських служб та громадської ради по допомогу. Результатом такої співпраці на вулиці Решетилівська стала комплексна робота. Яка саме, дивіться у сюжеті.
Війни встиг нам депутат допоміг. Ось. А ось фасад дому.
Пані Людмила проживає у будинку номер дванадцять по вулиці Решетилівська. Пригадує той день, коли залишила заявку в телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Я дуже випадково почула, що є такий канал у телеграм-каналі, підписалась Геннадій Корбан і написала заявочку. Дуже просимо всі жителі нашого будинку, щоб нам поспилювали ці дерева. Бачите, вони дуже старі.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
На другу добу вже відреагували. Приїхала бригада, аварійка виїжджала до нас. І десь дерева обіцяла зробити до осени, але приїхали ось, мабуть, три дні тому.
Окрім аварійних дерев, тут була проблема з відкритим колодязем.
Не було кришки зовсім. Зробили теж. Накрили, зацементували, дуже добре зробили. Тому ми дуже вдячні.
Зрізані гілки комунальники прибрали. Схожі роботи зі спилювання аварійних дерев та обрізання гілок за заявами мешканців проводять регулярно. Серед останніх вулиця Запорізьке шосе два А, вулиця Богдана Хмельницького, двадцять чотири та житломасив Тополя два. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.
Дніпро – надійний прихисток дитинства. Розпочалась фінальна зміна літніх майданчиків для дітей, що діяли цьогоріч з початку червня. У міських позашкільних закладах освіти для малечі організували різноманітні заняття і розваги. Чому саме навчали юних дніпрян і гостей міста, знають мої колеги.
Майстер-класи, патріотичні акції, флешмоби та тренування. У Дніпрі стартувала остання зміна літніх майданчиків для малечі. Лев відвідував їх протягом усього літа.
Тут багато друзів, з- багато з ким можна пограти. Дуже крута тут програма, цікава. Ми казку вчора робили, і в нас була казка «Колобок». Я був там вовком.
Програма майданчиків спрямована на всебічний розвиток дітей. Вона включає пізнавальні заняття, тренування, розважальні проєкти, патріотичні акції, танці і флешмоби.
Я раніше взагалі не вміг, не вмів грати в вовчу лігу, або волейбол, або в футбол я грав, ну, не дуже.
Взагалі, так, нових друзів тут дуже багато, яких я собі зустрів. І взагалі дуже тут круто.
Фінальна п'ята зміна літнього сезону об'єднала дітей різних вікових категорій. Значну увагу приділили питанню безпеки. Саме тому майданчики відкривали при закладах, які мають укриття.
Діти, коли приходять вперше до літнього майданчика, якщо вони не є попередньо нашими вихованцями, обов'язково їх знайомлять з правилами безпеки. Тобто діткам проговорюється, де саме знаходиться укриття, за яким сигналом ми прямуємо до укриття, як діти там беруться за ручки, хто з ким стає в пару для того, щоб проходити.
Літні майданчики відкрили цьогоріч у чотирьох районах міста. За цей сезон вони прийняли понад дві з половиною тисячі дітей, з них майже чотири сотні переселенці.
А тепер коротко про ситуацію у місті. Наразі Дніпроводоканал проводить аварійні роботи за адресами, які ви бачите на екрані. Водопостачання відновлять одразу після закінчення робіт. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. З дев'ятої тридцять до сімнадцятої нуль нуль трамвай номер вісімнадцять та дев'ятнадцять будуть прямувати скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду до житломасиву Лівобережний три. Також за скороченим маршрутом працюватиме трамвай номер дванадцять від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду до площі Старомостової. Натомість працюватиме тимчасовий трамвайний маршрут номер сім з сполученням площа Стара Мостова, вулиця Виконкомівська. Надзвичайники за минулу добу здійснили десять виїздів. З них п'ять викликів стосувалися ліквідації пожеж. Один у екосистемах – горіли суха трава та очерет, чотири – на сміттєзвалище. П'ять разів рятувальники надавали допомогу населенню. І наостанок про погоду. Зараз температура повітря у Дніпрі плюс двадцять чотири. Протягом дня буде сонячно, без опадів, потепліше до тридцяти трьох градусів. На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал Дніпро ТВ, наші спецпроекти, ку ар-коди на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Ми побачимося з вами о дванадцятій. Будуть нові актуальні новини та гість у студії, тож залишайтеся на хвилі Дніпро ТВ.